В історії є дуже багато відомих людей, людей, які змогли привести інших до Христа. Історії, де неймовірні, ти читаєш про те, наскільки сильна була їхня проповідь, наскільки сильне їхнє було життя. Але разом з тим є дуже багато історій, коли звичайні люди, які не стільки своїми проповідями чи своїми якимись неймовірними виступами вразили людей настільки, що вони прийняли це рішення слідувати за Христом, а скільки своїм життям, скільки тим, як вони змогли прожити, ось це дало насправді великий поштовх, що ці люди прийшли до Христа. В історії є люди, яких пізніше називали святими або людьми, які особливо отримали благодать. Це люди, які пройшли через певні гоніння, через тортури, пройшли через насправді великі, великі випробування, і разом з тим ці випробування не змогли здолати їх. І їхнє свідоцтво, їхнє життя було надзвичайно потужним для усіх, хто про них знає. Інколи ми про себе думаємо, як ми можемо засвідкувати іншим так, щоб ці слова могли когось торкнутись. Ми шукаємо якісь особливі слова, придумуємо якісь особливі порівняння, історії і так далі. Але найбільше і найголосніше насправді говорять не стільки наші слова, але скільки наші діла. А ще більше говорять діла, коли ми проходимо через якісь випробування. 1 Петра, 2 глава з 19 вірша є такі слова. «Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодно Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідом Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо.
Я думаю, ви всі знаєте про те, що однією з відомих історій Риму було те, як там страждали християни, як саме Римська імперія переслідувала перших християн. Ці історії, і це відображено в багатьох книгах, на багатьох фресках намальовано, картинах і так далі. В 313 році імператор Костянтин та його співправитель Ліциній видали Міланський едикт, який проголошував, що християнство вже не є переслідуваною релігією. І нарешті наступила так звана релігійна терпимість в Римській імперії. Вже в 325 році був Нікейський собор, який скликав якраз Костянтин. Але в 380 році якраз імператор Феодосій видав едикт, який проголошував християнство офіційною державною релігією Римської імперії. Але я б хотів би вас запитати, чи дійсно Римська імперія була першою країною в світі, в якій визнали християнство державною релігією? Забігаючи наперед, мабуть, знаєте про те, що як хтось не знає, то я вам якраз ця історія саме і ця проповідь саме про це, про те, що першою країною, яка прийняла християнство, була Вірменія. І це відбулося ще задовго до того, як це все відбулося в Римській імперії. Ще в 301 році цар Тірідат III прийняв християнство як державну релігію завдяки впливу Григорія, якого пізніше титулували і починали називати просвітителем. Ця подія ще відбулося за 70 років до того, як Римська імперія зробила християнство своєю державною релігією. Вірменська апостольська церква, заснована ще в ті часи, залишається однією з найдавніших християнських церков в світі. Цю історію мені перше розповіли, коли я навчався за кордоном, і один із моїх друзів, який співмешканців, який був з Вірменії, він мене запитав, а що ти знаєш про Вірменію? На превеликий мій сором сказав, ну, відверто, дуже мало я знаю про Вірменію. В основному, якщо я щось і знаю, і в Україні, ми орієнтуємося більше на європейські країни. Він сказав, дуже даремно, тому що наша культура і наша країна дуже багата на різноманітні події. І він розповів, і пізніше я прочитав про історію відомого чоловіка, який вплинув на життя багатьох-багатьох людей, а насправді на всю країну і на долю цілої, цілої держави. Це Григорій.
У середині 3 століття на території Великої Вірменії у результаті палацової змови було вбито царя Хосрова І. Змовників заарештували. Ним виявився нащадок парфянських царів Арнак. Його засудили до смерті разом з усім народом. Арнак був батьком Григорія. І так як засудили весь рід, то всіх почали страчувати. В цій родині була християнка, дівчина, яка була служницею в цій родині. І їй дуже сподобався маленький хлопчик, яким вона опікувалася, і їй стало шкода те, що він має загинути. Вона взяла на себе те, що вона вирішила його спасти і вивести його відповідно до себе, до Каппадокії Кесарійської. Коли ви читаєте дії святих апостолів в 2 главі, в 9 вірші, там написано про те, що коли був день П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа, то апостоли, коли зійшов Святий Дух, почали говорити іншими мовами. В цей час було дуже багато людей, і серед тих людей, які були в цей час, були якраз люди з Каппадокії. Про це написано в Святому Письмі. І ці люди, які свого часу почули проповідь Петра, апостолів, вони покаялися і принесли християнство до себе, до Кесарії Каппадокійської. В цей час були дуже великі переслідування, оскільки в основному релігія скрізь була язичницькою. І ці люди, вони не жили по містах, вони втікали десь за міста для того, щоб вижити, оскільки їх переслідували. І вони почали жити ось в таких пещерах, яка на фотографії. І ця якраз служниця, вона вивезла Григорія ось в такі печери, де Григорій зростав, де Григорій покаявся, пізніше прийняв водне хрещення, одружився, в нього народилося двоє дітей. Його насправді життя було там цікаве, тому що він ставав проповідником, він вправлявся в Слові Господньому, але разом з тим весь час його гнітило те, що його батько свого часу зробив. Його батько повстав, був змовником і вбив царя, і це все його гнітило. І він вирішив якось спокутувати свою провину. І він вирішив стати одним із працівників, піти на службу до сина Хосрови, тобто Тірідата III, коли він був в Римі.
Треба розуміти, що Вірменія в цей час, вона була між двома великими впливовими країнами, це Римською імперією і Персією, яка були на цей час мала дуже великий вплив. Персія цього періоду захватила якраз Велику Вірменію, як вона називалася в цей час, і ці нащадки Хосрова, вони змушені були виїхати до Риму. Пізніше, в 287 році, вже за підтримки римських легіонерів, Тірідат III повернув собі батьківський престол і назад повернувся якраз до своєї батьківщини. Однак, з часом всі почали дивитися на те, що молодий ще проповідник на цей час, місіонер Григорій, він починає дуже багато навертати людей в християнство. Коли його запитували, чому ти це робиш, то він говорить про те, що Слово Боже закликає до того, щоб проповідувати Євангелію, щоб нести благую звістку. І його попереджали, що цього не можна робити, тому що в країні різні боги, треба різним богам поклонятися. От цар поклоняється і є прихильником Бога Сонця, а взагалі в нас тут язичництво. Це його не зупиняло. Після декількох таких попереджень було вирішено, і сам цар розпорядився приговорити саме Григорія до смертної кари у вигляді вкинення в колодязь Арташату. Ось перед вами якраз фотографія цієї в'язниці з тими колодязями. Посередині, звичайно, вже це фотографія сучасна, посередині добудували там церкву, але в цей час, звичайно, її там не було. Дуже довгий період саме Григорій знаходився ось в такій ямі. Вона досить висока. Ось там вже на фотографії видно, що поставили просто драбину, щоб можна було опуститися. Оці якісь додаткові атрибути в вигляді якихось ікон, звичайно, це з'явилося вже зараз. В цей час там була просто темниця, просто звичайний колодязь, яма, коли туди вкидали людей. Григорій в цій ямі пробув майже 15 років. Про нього всі забули і вже давно списали, навіть і вважалося, що він помер. Але свого часу наснився сон одній із жінок про те, що вона повинна опікуватися ним, щоб вона приносила якусь їжу, там зверху є невеличкі вікна, щоб повітря заходило. І вона приходила туди, і через ці, по суті, щілини вона закидала їжу і вибирала нечистоти. І так вона робила 15 років для Григорія.
Скільки Григорій там перебував, в цей час все більше і гірше ставало в самій країні, оскільки сам цар Тірідат III, він дуже сильно захворів, і його хвороба почала більше і більше прогресувати. І вже надії насправді на його оздоровлення не було жодної. Свого часу наснився сон для сестри Тірідата III. І в цьому сні Господь їй проговорив про те, що він почує молитву Григорія, і він оздоровить, тобто Бог оздоровить царя. Звичайно, що вона не повірила в цей сон, тому що було і вважалося, що Григорій вже давно як покійник, оскільки там ніхто не виживає і декількох місяців, не то що років, а пройшло дуже багато років з цього часу. І так як сон повторювався, вона вирішила покликати своїх придворних і запитатися про долю Григорія, на що так само отримала відповідь, що його вже давно немає. Однак сон не припинявся, і вона знову сказала, щоб ці придворні все-таки пішли туди, до цієї в'язниці, і запиталися, і подивилися, чи дійсно так. Коли вони прийшли до цієї в'язниці, вони, ці придворні, вони запиталися, чи живий, чи тут ще Григорій. На що історики вже за цю цитату записали, що відповідь вони почули: милістю Господньою так. Дуже сильно здивувалися від цієї відповіді ці придворні. Вони в цей час витягнули Григорія з цієї ями і відразу привели його до сестри Тірідата. Коли ця сестра його побачила, вона зрозуміла, скільки багато лиха і горя Григорію прийшлося перенести, оскільки він просто був виснажений, він був дуже-дуже поганому вигляді. І тоді сестра його запиталася, скажи, вона розповіла за цей сон і запиталася, чи будеш ти після цього всього молитися ще за царя, після того, що він тобі зробив? Григорій сказав так, я буду молитися, тому що до цього покликав мене Господь, я є і досі вірний Богу. І я не маю образу на нього навіть після цих всіх років тюрми, після того всього, що вважали, що я вже загинув.
Тоді його повели до самого царя, де цар теж його запитався, чи ти будеш молитися за мене, Григорію. Григорій сказав так, і Григорій взяв піст на 5 днів, де протягом 5 днів він постився і молився за царя Тірідата III. В результаті цар був ісцілений. І настільки великий, великий вплив це мало дійство, все, що відбулося на царя, на його рід, на придворних і на всю країну, що Тірідат, окрім того, що він покаявся, тому що саме Григорій вимагав в першу чергу, щоб Тірідат покаявся в всіх його злодіяннях, визнав всі свої гріхи і після того прийняв водне хрещення по вірі, що і Тірідат і зробив. Разом з ним зробив це і весь його рід, вся його родина теж покаялися і прийняли водне хрещення. В зв'язку з тим, що вся родина і все князівство прийняло водне хрещення, по всій країні почали проходити водні хрещення, і люди масово почали каятися і масово приймати водне хрещення. В результаті такого великого того, що почало відбуватися, місій, хрещення, покаяння, в 301 році Тірідат підписав відповідний указ, яким було проголошено, що державною релігією в країні Вірменія є християнство, і поклонятися лише живому Богу, бо інших богів не існує. Давайте звернемося до Слова Божого. Три хреста, які намалював Рембрандт, це не просто картина свого часу. Там на хресті відбувалася знакова подія спасіння всього людства. Там на хресті по центрі висів Ісус Христос, а по бокам висіли два розбійники. Протягом всього цього періоду Біблія загострює момент на кожній хвилині, що відбувалося на хресті. І там описується про те, що ці два розбійники, які були поряд біля Ісуса, сміялися і глузували з нього. Сміялися і глузували з нього абсолютно всі, хто там був. Але разом з тим, коли ви читаєте всі слова і дії Ісуса Христа, які Він здійснював там, то ви побачите, що Ісус навіть піклувався про свою матір, і Він говорив до свого учня: ось це твоя мати, піклуйся за неї. Він піклувався про інших, Він не проклинав, але молився за тих людей, які були поряд біля нього. Все це зробило надзвичайно великий вплив на людину, яка висіла поряд.
Це був звичайний розбійник. Можливо, він і ніколи не чув слово про Ісуса. Можливо, він і не знайомий з Його проповідями, але все те, що відбулося там на хресті, коли він бачив страждання Ісуса Христа, привело його до покаяння. І саме там на хресті та людина розкаюється, і саме там на хресті Ісус Христос говорить, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ось пару хвилин, як він сміявся, але він бачив все те, що відбувається на хресті, хто біля нього. Знаєте, дуже легко бути християнином, коли в тебе все добре. Коли в тебе є гарна заробітна плата, достаток, рахунок в банку, хороша машина і власне житло неорендоване. Коли в тебе все добре, дійсно гарно ходити і проповідувати про те, що покайтеся, люди, бо наблизилось Царство Небесне. Можна тоді багато хороших слів сказати, але наскільки по-іншому це звучить, коли людина переходить через якісь страждання, коли вона терпить велике випробування, коли вона сама в якихось недолях, і разом з тим вона, можливо, не має якихось гарних слів, що сказати, але її життя говорить настільки сильно, що всі інші, хто бачить це життя, вони просто і словом бояться обмовити і щось сказати, тому що вони знають, як ця людина проходить через ці страждання. Це історія про те, як саме Григорій, він пройшов через ці всі страждання, і ці страждання, як він їх пройшов, вплинули на всю країну. Це історія, яка показує, що гідно перенесені страждання людини стають потужним свідченням віри та моральної стійкості, яке впливає на інших більше, ніж слова в умовах благополуччя. Як і в життя Григорія, справжня віра проявляється не лише через слова, але й через дії, терпіння та гідність у складних обставинах. Віра, перевірена стражданнями, набуває особливої глибини та сили, що робить її впливовішою та переконливішою для оточуючих. І, звичайно, що люди, які спостерігають за тим, як інші долають труднощі, отримують також натхнення для власної боротьби та глибше переосмислюють свої цінності. Давайте встанемо і помолимося. Нехай Господь нам допоможе проходити так наші страждання. Хвала Тобі, Господь і Бог.
Благословений. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дозволив нам, Господь Боже мій, жити в нашій країні, яка зараз також переходить через такі страждання, Господь. І церква Твоя, вона не відділена від країни. Ми також, Господи, своїм народом страждаємо і молимося за нього. Ми також і несемо всі ці тягарі, Господи, своїм народом. Допоможи нам не роптати, допоможи нам сьогодні не говорити щось погане, але, Господи, показувати віру, живу віру на Тебе, Господь, і проходити через всі негаразди. Так багато цих негараздів і буває в нашому житті, Господь. І допоможи, Господь, нам дійсно показувати віру, віру Христову, віру живу, Господи, коли в нас якісь негаразди, розуміючи, що оці всі, це все, що ми проходимо, це і є наше свідчення, це і є наша потужна проповідь для усіх тих, які навколо. Господи, допоможи не тільки словами проповідувати, але й всім своїм життям, особливо в ті не найкращі періоди нашого життя. Господи, і, можливо, хтось на цьому місці і проходить в житті якісь важкі обставини свого життя. Господи, ми просимо і за таких людей дай сили пройти через ці випробування, труднощі і показати дійсно стійкість віри, Господи, непохитність навіть в найважчих обставинах життя, Господь. І нехай цей приклад віри, який сьогодні ми, Господи, чули, він надасть і нам сили проходити наше випробування. Ми дякуємо Тобі за все, Господь, і допоможи, щоб також і наша країна пройшла ці випробування, Господь, і церква разом з нашим народом. А ім'я Твоє нехай буде прославлене і возвеличене, як вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.